Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма» на часі програма «Наголос». Врожайність в Україні росте шаленими темпами. Про це заявляють у Міністерстві аграрної політики. Станом на 5 серпня українські аграрії зібрали врожай з площі 9 мільйонів гектарів і намолотили 35 мільйонів тонн. Передбачається, що цього року буде рекордний урожай гороху, гречки та рису. Більш детальніше нам розповість гість нашої програми. Це президент Асоціації фермерів та приватних землевласників Іван Томич. Доброго вечора, Іван Федорович. Ну що ж, маємо такі показники, так, кажуть, що гречка, як я вже сказала, рис, горох, буде у нас рекордний врожай.
Добрий вечір, вітаю.
Тож, напевно, у такому випадку у нас зменшаться ціни чи ні?
Ну, перш за все, нічого шаленого немає. Можливо, по деяких є питаннях шалені ціни на енергоносії, в тому числі і на газ. Тут дійсно це так. У ринку продовольства нічого немає. І загалом характеризую, я поділяю позицію, що в межах 35 мільйонів зібрано. І загалом урожай зернових буде хороший в цьому році. Ми зберемо в межах 60 мільйонів тонн. Це вже не є нічим шаленим, не є ніяким там рекордом. Поспіль останніх майже 5 років ми у межах 60 мільйонів тонн збираємо, тобто це вже є норма, це вже складається традиція. Але у нас і були прогнози навіть ще в 2010-2011 році 80 мільйонів тонн. Правда, ми вже на завершенні, ну не на завершенні, а в другій половині 16-го і від 60 ми не відриваємося. Це говорить про те, що стагнація загалом аграрного сектора і найбільш динамічного її частини, яка показувала дійсно у окремі періоди шалене зростання, зернове господарство країни, де дійсно відбулося збільшення урожайності і збільшення валового виробництва. А загалом по інших галузях у нас є серйозне відставання, серйозні зміни, серйозні проблеми і дефіцити. Ну, завершуючи все ж таки, що стосується зернової групи, то з продовольчою пшеницею у нас все нормально. Не слід очікувати якихось змін у ціновій політиці особливих, хоча треба відверто чесно сказати, що ціна сьогодні на зерно і ціна, яка буде на 1 січня умовно, чи через півроку, вона буде іншою, тобто буде здорожчання. Це природнє.
Ринковий, зовнішні ринки і внутрішні ринки, попит і пропозиція переконливо засвідчує. Тому це буде здорожчання першої половини хлібини, а буде й друге здорожчання – енергоносії. Це заробітна плата, яка і мінімальна буде підніматись з кінця року згідно нашого головного кошторису бюджету. Тому буде незначне подорожчання хліба однозначно в наступному році теж.
На початку, так ви прогнозуєте?
Якщо... Прошу.
На початку року прогнозуєте чи коли?
Ні, ну я не можу сказати точно, скажімо, місяць який, але якщо так оцінювати, то скоріше всього це буде відбуватись кінець поточного року, початок наступного року. Не буде одномоментно, я думаю, що буде у нас такі незначні зростання ціни як мінімум один-два рази, а потім далі все буде залежати від ситуації на весну, як буде виглядати врожай. І зовнішні ринки, що буде коштувати хліб у світі, бо ми є головним експортером. І цілком зрозуміло, це серйозно впливає. Але тут є і інші такі нішеві культури, але які важливі для здоров'я і для кожного гречка. Гречку, ви знаєте, дивує інформація періодична, яка виходить від аналітиків, що там зросла корупція, гречка через те посередників збільшилась, зросла ціна. Та ні. Ми зруйнували, я маю на увазі, ми це загалом суспільство і влада, таку культуру. І практично насінництво, селекцію, да і технологію. І в результаті цього ця культура, яка працює виключно на внутрішній ринок, бо якби був зовнішній, було би простіше. Поставлена була в невигідні економічні умови для виробника, тому виробники її фактично перестали сіяти, і наслідок дуже простий цінова політика. Цей рік нічого особливого позитивного не обіцяє. Хоча ситуація буде краща, як в попередньому році, через те, що орієнтовно 20% гречки буде більше. Тому кінець вересня, жовтень, можливо, зниження ціни частково на гречку. А потім після Нового року ціна буде займати свої позиції, але вона вже не буде більшою, ніж в цьому році. По зерновій групі загалом все менш-більш стабільно, і тут якихось особливих коливань не буде. Я маю на увазі хліб, мука, крупи всіх видів. Ситуація, значить, набагато проблематичніша, безумовно, у нас в тваринництві.
А що, власне, що проблематичнішого? Тому що от ви минулого року говорили, що проблеми саме із ціною закупівлі молока, наскільки я знаю, зменшується поголів'я самих тварин.
Якщо ми б могли ефір той приєднати до сьогоднішнього, то нічого не змінилось у кращу сторону, а в гіршу змінилось. Ми маємо за останніх декілька десятків років найнижчу кількість поголів'я. Давайте так, щоб це було зрозуміло нашим глядачам. У 90-му році було більше 10 мільйонів корівок. У перший післявоєнний рік, я маю на увазі 46-й рік, у нас було 3,5 мільйона корівок. Ми сьогодні маємо менше двох.
А чому так? От? Що не вистачає цій галузі?
<clears throat> Ну ось чому за майже два десятиліття винищувалась корівка. А з корівкою це загалом так, знаєте, характеризують, ну що? Ну, зменшилась кількість корівок, а молоко ж є. Перше, молока нема. Це не молоко. Ми молока вже давно, переважна більшість наших співвітчизників виростає, не скуштувавши молока. Справжнього, чистого молока, а суміші і продукти молочного походження. І це є серйозною проблемою. З іншого боку, цінова політика. Дивіться, вона є катастрофічною. Сьогодні наш пенсіонер, пенсія, яка є відома, там недалеко вона від 1000 гривень, і 20 гривнів віддає за літр молока оцієї якості, про яку я називаю. А наш пенсіонер, другий, селянин, який не має більше ніякої надії, чим на ту корівку, бо більше ніякого, ну пенсія тисяча і більше ніякої надії. І він тримає корівку і продає молоко. Йому платять 2,5 гривні за літр молока. Один пенсіонер і другий страдають найбільше. І як наслідок знищують поголів'я телятка, знищують, корівки знищують, нетелі знищують. І це є серйозною проблемою галузі через те, що ми сьогодні опинились в такій ситуації, де ми пройшли критичну межу. Ви знаєте, є ще, коли можна відштовхнутись і змінити ситуацію. Сьогодні вже немає цієї платформи, необхідний тривалий період, щоб вийти на площадку, з якої можна стартувати. Так умовно простіше говорити. Ну, наш віце-прем'єр Кубів Степан Іванович, який курірує аграрним сектором і допомагає, старається щось допомогти, каже, нам треба 7 років. У мене трошки менший розрахунок, мінімум 5. Але 5 років – це ж тривалий період. Щоб...
І що робити протягом цих 5 років, аби вийти з цієї критичної ситуації, яка склалася на?
Ви знаєте, рішення дуже прості.
Які?
Але вся трагедія, що ніхто їх не хоче вирішувати.
А які рішення?
Крок перший.
Це зберегти пільги по податку на додану вартість, славнозвісному для тваринницької галузі, в тому числі для молока. Якщо їх забрати, безумовно, значить, це є серйозний удар вже по цій так крихкій, слабкій ситуації економіки виробників. Це є одна частина. А тепер подивіться, це впливає у переважній більшості на організований ринок і на товарних виробників молочної продукції. А для цього пенсіонера, про якого ми говорили, що він продає за 2,50, ПДВ не впливає. Він не знає, що таке ПДВ, він не взаємодіє з державою. Ось йому треба якраз підтримка, щоб у нього ціна була. А як ціну йому підтримати? Треба дати можливість об'єднуватись, кооперуватись, і розробити інфраструктуру і піднімати ціну закупівельну, яка б дала можливість йому економічно вигідно працювати. Бо є такі, які працюють не з однією, а з 5 і 10 корівками. І тут є на Київщині, в Баришівському районі, село Семенівка, фермер наш Наконечний, який має 50 корівок. Але йому і іншим, це вже я так між іншим, як приклад показую, місцева влада прийняла рішення заборонити тримати корівки. Тому казуси у нас бувають не тільки від економічних рішень, а й від деяких інтелектуально, так можна сказати, і правового поля забезпечення. Це не один такий приклад, безумовно, є. Тому крок перший – це податкова політика. Крок другий – необхідна підтримка частки виробників особистих селянських, які виробляють 80% молочної продукції, де швидкими темпами можна змінювати ситуацію. Бо побудувати у нас тваринницькі приміщення технологічні, сучасні, практично в швидкий час навіть за 7 років важко. <clears throat> Навіть за створення умов державою це непросто. А от людині дати можливість себе врятувати від біди й свою родину, декілька корівок і налагодити виробництво, і дати якість цьому молоку через механізоване доїння, охолодження, все інше, це можна протягом короткого періоду 2-3 років.
Ну, слухайте, у нас така критична ситуація, виходить, українці не п'ють якісного молока, так, і через високу ціну там на крупи не можуть собі дозволити навіть купити гречку там або той самий рис. А от, до прикладу, що у нас із ціновою політикою з приводу овочів та фруктів? Чого очікувати громадянам? Борщовий набір.
Ну, ви знаєте, отут є в нас позитив.
Зварять борщ у нас українці чи не зварять?
Він подарований Всевишнім.
Бо дехто буде приписувати, у нас там зросло, щось додавалось. Так, благодатні умови, погодні умови. І минулого року хороші ціни на моркву, буряк, капусту, картоплю. Ви ж пам'ятаєте, ми говорили минулий рік засуха, осіння і фактично зменшено вдвічі було виробництво капусти. Капуста була дорога. Ну, шалено дорога, вона більше 15 гривень кілограм складав. Цей рік докорінно приніс позитивні сюрпризи, і я впевнено говорю відповідально, що кінець серпня, вересень місяць, мінімум 30% будете на кожному кілограмі моркви, буряка, цибулі, капусти мати наші співвітчизники за рахунок зниження ціни. Те, що пройшли дощики, те, що погодні умови були хороші, те, що люди посадили і посіяли овочі. Результат. Але великої перспективи в цьому нема, бо це все хаотично. Це склались умови і такий є результат. А на другий рік багато наших овочівників будуть у складних, хто посіяв ці культури у складних умовах. Прибутку не буде, будуть збитки. І вони на слідуючий рік як реагують? Менше сіють. Не продав добре, погано заробив, не хочу, капусти, моркви цього року не хочу. Значить, зменшують. А до цього ще у нас бувають такі погодні умови. І тоді знову ж піднімається ціна. І він бачить, той же дрібний виробник, як ціни зросли, а він не посіяв. І на другий рік він вже мобілізується і знов сіє. От такі у нас м'ячі, коливання відбуваються. Це є хаос.
Якби ще в нас і зарплати так встигали рости, як ціни на ринку.
<laughs> Ну, тут надії нема.
Пане Іване, дякую, що ви до нас завітали. Дякую за гарну розмову.
Я щиро дякую вам.
Отже, ми тільки що спілкувалися із президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників Іваном Томичем. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.